Ой, ё-моё. Хить, хить, хить. Та ти що, бля? Красавчик. Ти що, просто вогонь. І що? Кому ти молишся? Вітаю, вітаю. Летимо знизу вверх. Летимо. Летимо. Куди ми летимо? Так. Ага, виплюне десь до жабів, от сюди полетіли. Ну, ось там автівочка є чорненька. Супер. Так, отличненько. Побігли хутенько, побігли. Там іде стрілянина. Ну, нолі. Вроді ж, блядь, ось, ну, в прицілі ж пацан, блядь. Просто бляха. Так, тут він ще й з дробовиком. Угу, ще й з дробовиком. А що той сундук тут? Стіснявся відкривати, чи ж? Якийсь дивний хлопчик. Так, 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 так. Хілочку забрали, сундулічок відкрили. Хи. Нормальненько. На жопі катаємось нормальненько. Так, серйозно? Так, ну той хлопчик на літачку летить, нехай летить далі. Що тут ще? Хто тут ще? Так, іде. шістсот метрів. Ну, шістсот метрів це не так, щоб і далеко. Нормально я паркую. Автівочки. Можна курси відкривати вже з паркінгу автівочок. Да. Ох, нічого собі мені їхати куди. Бляха, от, ну прям туди, де корабель з'явиться. Та за що? Срати меч, який не потрібен. О, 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 о. А це потрібна штучка. Цю штучку ми заберемо. На вишці нікого. Там стрілянина якась люта. Бляха, теж нікого не бачу. Ага. Ага. Оно. Попер. Бобер. Ой, йо-моє. А, ну далеченько, далеч, далеченько від мене. Це супер. Далеченько, це супер. Так, десь там їхав сучий пес.
Нормально їздиш? Ну, нормально, їзди. Так, ну, в принципі, в зону треба їхати. Я не бачу смислу з тобою тут якось це все діло обговорювати. Так, тім хір. Ага, тут все знесли, бляха. Ну да, вже і не похиляюся. Та що тобі, бляха? Курва, сучий пес. Ти ти в сраку, блядь. Літаюче гамно. Угу. Який я тобі, блядь, дебіл. Давай, блядь, в доганялочки пограємо. Що таке, блядь? Не цікаво. Давай, хутенько. Сука, побачив мене. Що, все, здох? Бобічок. Та Бобік то здох. От так от кошмарить надо цих дебілоїдів на своїх літачках. Добре. Та він на своєму літачкові там поки кайфує, а ми, а ми в обходік полетіли. Блядь, ще бензин скінчується, воно ще зелена автівочка є. Поїхали, поїхали до рідненької. Ах, курва, десь збоку мене їде. Або летить. Ні, ну по деревах тут, звісно, сильно не налітаєшся, мабуть. Ну, глянь. Ё-моё. Сраку, блядь. Ти до мене їдеш? Хорош. Хорош. Ну, хорош, хорош. Що тобі сказати? Щось вмієш, щось вмієш. Хуй знає, блядь. Знис... Знищили поцика. Так, а що це там? Ну що ти дивишся за мною? Що ти там хочеш побачити? Ну. Стою я собі спокійненько, нікого не трогаю. Ти якийсь агресивний. Приперлась до мене, чогось хочеш. Щось захотів з-під мене. Так. Ну, в принципі, є теорія, що там хтось сидить. Це чиясь машина, яка комусь... Йо-моє.
Та ще ніхера ся зло яке, гля. Та що? Годиться. З такою машинкою можна їздити нормально. Нам треба думати трохи стратегічніше. Нам треба думати, де ми можемо посидіти в кущику прямо в кінці зони. Хить тебе хутенько. По сраці відхлабустенили. Сюди йде. Так, йоп твою мать, глядь. Ну ти глядь, ну це що, ну ти спеціально, ну як оце такому буває, а? Йоп. Капста, як далеко. І причому ви отут обоє. Десь поряд зі мною. Тобто я можу, я в принципі можу, є шанс вас обійти та й швидше до зони до... То пливсти. Да? Де, блядь? Сука, стріляйтесь. Сука, бобери. Ах ти ж сучара, блядь. Хе. Нічого собі. Нормально, нормально. Ну, полетіли тоді ж. Буду тебе зустрічати якраз. Там, де ти скот... скотиняка прилетиш. Де? Де? Угу. Цікаві cool story. Як? А де ти? Не бачу тебе. От стріляйся, не бачу. Підпитися, що? Ти ж зі снайперки стріляєш. З куща, блядь. Де? Де? Ще піздець. Піндець на холодець.
Так. Та я в зоні нормально себе почуваюся. Все хорошо. Так, туди ні. Туди можна трошечки так. До побачення. Віддухопелили. Ти гля, шкіриться там, шкіриться собі. Все, гарний бій, гарний, супер.